Ніч проти 21 жовтня на Луганщині та на півдні Донецької області минула відносно спокійно. Про це йдеться на сторінці прес-центру АТО у Фейсбук. Зазначається, сили АТО зазнали удару по своїх позиціях у районі Новотроїцького, Нікішиного та Озеряновки. Під час обстрілів терористи використовували системи залпового вогню БМ-21 «Град». Усі атаки силовики успішно відбили. В результаті обстрілу постраждалих серед українських військовослужбовців немає.
Протягом 20 жовтня у зоні АТО спостерігали певне зменшення активності терористів порівняно зі сплеском, який відбувся 2 дні тому. Як повідомив під час брифінгу речник інформаційно-аналітичного центру Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко, серед українських військових загиблих протягом 20 жовтня немає. Поранення отримали четверо українських вояків. Зокрема, одного бійця Національної гвардії поранили внаслідок обстрілів на блокпосту в районі населеного пункту Сміле. Територія навколо блокпосту перебуває під контролем сил АТО. Після великих втрат, яких бойовики зазнали за дві минулі доби, вони не наважуються атакувати, а здійснюють обстріли зі стрілецької зброї та мінометів.
В цілому на Луганщині та на півдні Донецької області інтенсивність обстрілів вчора дещо зменшилася. Активність бойовиків була сконцентрована у районі Донецька, Дебальцевого, а також у Попаснянському районі Луганської області.
Бойовики намагаються витіснити сили антитерористичної операції з траси Бахмутівка. Про це йдеться у повідомленні прес-центру оперативного командування «Північ». Зазначається, проросійські бойовики продовжують здійснювати обстріли позицій українських військових, не залишаючи примарної надії щодо витіснення сил АТО уздовж траси Бахмутівка та взяття під контроль території до південного берега річки Сіверського Донця. У повідомленні також наголошується, протягом 20 жовтня бойовики провели 4 обстріли, проте втрат серед особового складу українських військових та техніки немає. Протягом 20 жовтня бойових зіткнень на кордоні не зафіксували. Про це повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, українські прикордонники 4 рази фіксували повітряну розвідку російських безпілотників поблизу Маріуполя та на адміністративному кордоні з окупованим Кримом. Протягом усього часу антитерористичної операції фахівці концерну «Укроборонпром» відремонтували і повернули на передову 1000 одиниць техніки. Про це повідомив речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. Окрім цього, зазначив представник РНБО, для потреб силовиків виробили і поставили 200 одиниць нової техніки.
Ніч проти 21 жовтня у Донецьку пройшла без активних бойових дій. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Зазначається, з 17-ї години протягом майже 3 годин проводилися обстріли Київського району. В результаті влучення снарядів повністю знищено приватне житлове будівництво номер 2 по вулиці Ковалевської та зруйновані будинки приватного сектору на вулицях Злітній, 58, Стратонавтів, 204. Крім того, пошкоджено багатоквартирний будинок по Київському проспекту, 77. Один із снарядів влучив в механічний цех номер 9 заводу «Точмаш», що призвело до спалаху. Також локалізовані аварії на розподільних газопроводах, які виникли внаслідок артобстрілів. Зокрема, у Куйбишевському районі по вулиці Паскаля, 10, Старопартизанській, 11, Вахрушева, 42 та Морозова, 15.
Вибух в Донецьку – чергова провокація терористів. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак. За його словами, на заводі, який вибухнув в окупованому місті, знаходилася велика кількість вибухівки, і бойовики могли підірвати його спеціально, щоб звинуватити у цьому українські війська. Полторак наголосив, що сили АТО не можуть вести вогонь у відповідь по житлових кварталах і у випадку загрози мирному населенню.
В інтернеті з'явилося відео порятунку дитини під час вибуху в Донецьку, який стався в понеділок, 20 жовтня. Відео опубліковано гуманітарним штабом «Допоможемо». На кадрах видно, як дівчинка підходить до входу на стадіон Донбас Арени. У цей момент через вибухову хвилю на неї полетів склопакет. У цей час на стадіоні йшла видача гуманітарної допомоги, за якою прийшли у тому числі донеччани з дітьми. Терористи в односторонньому порядку зупинили процес обміну заручниками. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, Український міжвідомчий центр допомоги обміну заручниками продовжує свою роботу та робить усе можливе для пошуку осіб, які потрапили до незаконних збройних формувань, та проводить переговори про відновлення контактів. З полону на сході України визволили 822 людини. Про це повідомила уповноважена президента з урегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Загалом, станом на сьогодні, в списки міжвідомчого центру СБУ внесені прізвища близько 2,5 тисяч осіб, які зникли безвісти чи перебувають у заручниках. З них 882 людини вже визволені. Геращенко зазначила, що переговори щодо обміну полоненими дедалі ускладнюються. Проте влада та СБУ докладають усіх зусиль, щоб цей процес прискорити.
26 бійців спецбатальйону МВС «Миротворець» отримали квартири. Наразі вояки перебувають на лікуванні через отримані в зоні АТО поранення. Тому ключі від службових квартир отримали члени їх родин. Зазначимо, що батальйон «Миротворець» є одним із найбільших бойових підрозділів Міністерства внутрішніх справ України. До нього входять добровольці, які вже загартовані у боях, у тому числі і в котлі під Іловайськом.
Облаштування першої лінії кордону на Донбасі майже завершено. Перша смуга стіни готова на 85%. Про це заявив заступник міністра регіонального розвитку та будівництва Дмитро Ісаєнко. Він зазначив, що для облаштування першої лінії оборони на кордоні з Росією доставили близько 6 тисяч кубометрів лісоматеріалів і понад 5 тисяч залізобетонних конструкцій. У будівництві захисного кордону беруть участь близько 20 тисяч працівників. Також задіяли близько 300 одиниць техніки. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов підписав і направив на підпис президенту України Петру Порошенку закон про прокуратуру. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради. Нагадаємо, цей закон визначає правові засади організації прокуратури України, систему прокуратури, статус прокурорів, порядок здійснення прокурорського самоврядування, а також систему і загальний порядок забезпечення діяльності прокуратури. Будівлю уряду пікетували смертельно хворі люди, яким не вистачає життєво необхідних ліків. Під стіни Кабміну учасники мітингу принесли чорне простирадло та дитяче взуття. Таким чином вони вкотре вимагали негайно закупити для них життєво необхідні ліки за скороченою процедурою. За словами активістів, після минулої акції протесту МОЗ закупило лише 6% медикаментів від потреби. Відтак хворі на гемофілію, туберкульоз, онкологію та вірусні гепатити залишилися без лікування. Організатори акції запевняють, щодня від нестачі ліків помирає понад 1500 людей. Проте у Міністерстві охорони здоров'я такі дані спростовують і радять чекати медикаментів іще місяць. Захоплення бойовиками частини території Донецької і Луганської областей не може зірвати транзит російського газу до Євросоюзу. Про це повідомили у Міністерстві вугілля, передає «Українська правда». Зазначається, бойові дії не створюють загрозу для транспортування транзитних обсягів газу через зміну технологічної схеми транспортування цих обсягів. У відомстві зазначили, бойовики не здійснюють захоплення об'єктів газорозподілу через підвищений рівень небезпеки знаходження на території таких об'єктів. Володимир Путін хоче заморозити Україну. Про це під час візиту до Яворівського полігону у Львівській області заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він переконаний, що Росія не має наміру підписувати проміжний газовий договір з Україною. Проте, за словами Яценюка, уряд вже заморозив більше 3 мільярдів доларів для оплати за газ, якщо Росія все ж погодиться підписати договір. Другим варіантом вирішення цього питання голова уряду назвав вердикт Стокгольмського арбітражу щодо проміжної ціни на російський газ для України, який очікується у кінці листопада. Яценюк зазначив, що наразі в сховищах знаходиться 17 мільярдів кубометрів газу, і якщо ЄС відкриє реверс, то це суттєво спростить проходження сезону. Прем'єр також повідомив, що в уряді є резерви нафти, яку можна переробити на мазут, і таким чином українські ТЕС отримають 200 тисяч тонн палива.
Петро Порошенко наказав розпочати опалювальний сезон на території всієї України до 24 жовтня. Таке розпорядження президент України дав під час зустрічі з віце-прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Порошенко наголосив, що не пізніше п'ятниці у кожній українській оселі має бути тепло. Віце-прем'єр відповів, що направить спільного листа від Міненерго та Міністерства палива і енергетики про те, щоб на місцях розпочинали опалювальний сезон відповідно до температур повітря.
Україна очікує в листопаді цього року надходження 260 мільйонів євро від ЄС. Про це заявив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. Гроші надійдуть у рамках макрофінансової допомоги від Євросоюзу. Чалий нагадав, що Україна продовжує імплементацію угоди про асоціацію з Європейським Союзом, що є запорукою фінансової допомоги країні. Чалий додав, що наступний четвертий транш – це ще 250 мільйонів євро.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель закликала партнерів фінансово підтримати Україну в її газовому конфлікті з Росією. З такою пропозицією виступила німецький лідер 20 жовтня у Братиславі після зустрічі зі словацьким прем'єр-міністром Робертом Фіцо. За словами Меркель, наближається зима, але остаточного вирішення конфлікту ще не видно. Домовленість між Києвом, Москвою та ЄС є необхідною, щоб забезпечити стабільні поставки палива. Але водночас словацький прем'єр не підтримав ідею Меркель про надання фінансової підтримки України. На його думку, Україна має провести реформи і не покладатися на допомогу інших країн. Комітет Європарламенту підтримав продовження торгових преференцій для України. Про це повідомив за результатами засідання депутат Європейського парламенту від Литви Габріелюс Ландсбергіс. За його словами, на засіданні були присутні близько 40 депутатів, і тільки 5 проголосували проти. Політик зазначив, є широкий консенсус щодо підтримки європейського майбутнього України. Хоча при цьому був і спротив з боку радикалів, які спромоглися привести 5 людей. Зокрема, виступила депутат французької партії «Національний фронт», яка просила відхилити документ в цілому, але ніхто на таку пропозицію не реагував.
Ситуацію в Україні обговорять 24 жовтня на засіданні Ради безпеки ООН. За словами речника інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрія Лисенка, зустріч скликали за запитом Великобританії. Планується, що під час засідання обговорять останню доповідь управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй з прав людини, яку оприлюднили 8 жовтня. В адміністрації президента України наголошують, що встановлення миру на Донбасі потрібно досягти лише дипломатичним шляхом. З такою заявою виступив заступник глави адміністрації президента Валерій Чалий. За його словами, в адміністрації глави держави не підтримують ідею розгортання широкомасштабних бойових дій на Донбасі з огляду на міжнародну підтримку дипломатичним заходам, яких вживає українська влада. Чалий наголосив, наразі сильна армія розбудовується для захисту країни, а не для ведення активних бойових дій.
Незважаючи на постійні обстріли бойовиків, бригади Донецькобленерго на Донеччині протягом вихідних днів відновили електропостачання у 24 населених пунктах області. Про це повідомив під час брифінгу речник Ради національної безпеки і оборони України Андрій Лисенко. За його словами, енергоживлення відновили у Ленінському та Кіровському районах Донецька. Окрім цього, відремонтували електропостачання Куйбишевського водопроводного вузла, який знеструмили 18 жовтня після чергового обстрілу терористів. Також у місті працівники Донецькобленерго налагодили електропостачання шахт Кіровська і Лідівка, де на момент знеструмлення під землею перебувало 8 гірників. Шахтарі вивезли на поверхню, жоден з них не постраждав.
Україна вимагатиме від німецької розвідки доказів фальсифікації даних про збиття Боїнг. Про це заявили у Міністерстві закордонних справ України. Зокрема, українська сторона звернеться до німецької розвідки з вимогою надати докази того, що дані Києва про збиття малазійського Боїнг були недостовірними. За словами речника МЗС Євгена Перебийніса, Україна здивована висновками Федеральної розвідувальної служби Німеччини про те, що проросійські сепаратисти збили малазійський літак ракетою, випущеною з установки БУК, яку вони захопили на одній з українських військових баз. Перебийніс заявив, що всі українські ракетні комплекси, включно з їхнім персоналом, не перебували в зоні трагедії. Тому заяви про те, що бойовики захопили українські ракетні комплекси, не відповідають дійсності.
У місті Кобані, що на сирійсько-турецькому кордоні, поновилися запеклі бої між курдами та бойовиками Ісламської держави. За допомогою американських авіаударів позиції курдів посилилися. Крім цього, військовики Сполучених Штатів з повітря скинули необхідні речі захисникам міста. Курдам доставили зброю, харчі та медикаменти. У Пентагоні повідомили, що США завдали у районі Кобані понад 10 повітряних ударів.
Росія відновить і побудує залізні дороги в Північній Кореї. Про це стало відомо під час церемонії запуску проекту модернізації шляхів у КНДР. Вартість проекту оцінюють у 25 мільярдів доларів США. Представники Росії під час церемонії зазначили, що це має бути не тільки реконструкція вже існуючих мереж залізниць, а й побудова нових ділянок. Зокрема, йде мова про обхід Пхеньяна з півдня і з півночі для перевезення вантажів. Всесвітня організація охорони здоров'я оприлюднила список країн, яким загрожує поширення вірусу Ебола. До переліку з підвищеним ризиком увійшли африканські держави, що мають спільний кордон з країнами, у яких спостерігається лихоманка. Загалом до списку потрапили 14 країн, яким треба готуватися до можливого початку епідемії вірусу. Крім цього, помічник генсека ВООЗ із питань інновації систем охорони здоров'я доктор Марі Полькіні повідомила, що випробування на добровольцях лікарських препаратів, які, можливо, зможуть побороти смертельне захворювання, почнуться у найближчі 2 тижні.
У Внуково розбився літак, на борту якого перебував глава французького нафтового концерну «Тотал». Про це повідомила представник прес-служби аеропорту Олена Внукова. За її словами, трагедія сталася через зіткнення легкомоторного літака «Фелкон» зі снігоприбиральною машиною. Аеромашина згоріла на місці. За попередніми даними, загинули 4 людини. Також Внукова зазначила, що серед загиблих пасажирів був глава «Тотал» де Маржері. Водій снігоприбиральної машини не постраждав. За фактом аварії літака порушили кримінальну справу.
Водію машини, яка зіткнулася з літаком у Внуково, загрожує до 7 років в'язниці. Про це повідомила старший помічник керівника Московського міжрегіонального слідчого управління на транспорті Тетяна Морозова. Зазначається, що серед пріоритетних версій слідство розглядає помилку диспетчерів і дії водія снігоприбиральної машини. Крім того, буде перевірено версії несприятливих погодних умов і помилки пілотування. Але слідчий комітет Російської Федерації вже встановив, що водій снігоприбиральної машини перебував у стані алкогольного сп'яніння. Згідно з російським законодавством, такого роду порушення підлягає максимальному покаранню у вигляді позбавлення волі до 7 років. Морозова повідомила, що до Москви приїдуть також французькі слідчі. При цьому вона зазначила, що аеропорт працює у штатному режимі. За словами представника розслідування, огляд місця трагедії продовжується співробітниками МАК і слідчими. Вилучають технічну документацію на судно та зразки пального. Зокрема, вже виявили і передали для розшифровки двох бортових самописців – мовний і параметричний.
В данном случае Внуково хороший аэропорт, и видимость 350 не самая худшая видимость. Она плохая, но не критичная. Поэтому то, что он взлетал, это вполне нормально. Даже было такое выражение «пьяный трактор» у нас. Вот едет пьяный трактор. То есть, если на тракторе, либо на какой-то машине, которая багаж перевозит, там, было частенько. Но потом сделали медкомиссию после окончания смены. То есть они при заступлении на вахту проходили медиков и по окончанию работы тоже должны были проходить медиков.
В республіці Бангладеш в аварії загинули щонайменше 22 особи. Два автобуси зіткнулися в 220 кілометрах від столиці в окрузі Натор. Внаслідок ДТП близько 30 людей дістали поранення. Багато з них перебувають у критичному стані, тому кількість жертв може зрости. Щороку в Бангладеш відбувається велика кількість аварій на дорогах, у яких гине багато людей. Найчастіше причинами ДТП стають необережне водіння, низька якість покриття автошляхів, а також технічна несправність транспорту.
У Кабулі внаслідок вибуху загинули четверо військових, 12 осіб дістали поранення, серед них шестеро вояків і шестеро цивільних громадян. Вибухівка спрацювала вмить, коли по дорозі рухався автобус із військовослужбовцями. Кілька тижнів тому США і Афганістан підписали угоду, що дозволяє Вашингтону залишити свій військовий контингент у цій країні після 2014 року. Штати заявили, що це важливий крок на шляху до укріплення стратегічного партнерства між двома державами.
У Гонконгу почалися переговори між владою та студентами. Акції протесту в мегаполісі не вщухають вже четвертий тиждень. Про готовність до перемовин адміністрація Гонконгу заявила після того, як демонстранти повернулися на вулиці, звідки їх раніше витісняла поліція. Правоохоронці застосовували гумові кийки та сльозогінний газ. Головна вимога активістів – проведення у 2017 році вільних, а не керованих із Пекіна виборів глави Гонконгу. Влада називає цю вимогу нереалістичною. Лавина в непальських Гімалаях забрала життя щонайменше 40 осіб. Серед загиблих громадяни Індії, Непалу, Японії, Канади, Ізраїлю, В'єтнаму та Словаччини. Снігова буря застала людей на популярному серед альпіністів маршруті в горах Аннапурна. Пошуково-рятувальні роботи тривали 4 доби. Рятувальники знайшли 382 особи, 216 з яких є громадянами інших країн. Пошуки відбуваються на висоті до 6 тисяч метрів за допомогою вертольотів. Багато хто з альпіністів отримав обмороження. Деяким із постраждалих необхідна ампутація кінцівок. Ця катастрофа стала однією з найтрагічніших випадків в історії непальського альпінізму. Зазначимо, що в Непалі розташовані 14 із найвищих гір у світі. Лавина в непальських Гімалаях забрала життя щонайменше 40 осіб. Серед загиблих громадяни Індії, Непалу, Японії, Канади, Ізраїлю, В'єтнаму та Словаччини. Снігова буря застала людей на популярному серед альпіністів маршруті в горах Аннапурна. Пошуково-рятувальні роботи тривали 4 доби. Рятувальники знайшли 382 особи, 216 з яких є громадянами інших країн. Пошуки відбуваються на висоті до 6 тисяч метрів за допомогою вертольотів. Багато хто з альпіністів отримав обмороження. Деяким із постраждалих необхідна ампутація кінцівок. Ця катастрофа стала однією з найтрагічніших випадків в історії непальського альпінізму. Зазначимо, що в Непалі розташовані 14 із найвищих гір у світі.
Ураган Гонсало прокотився Бермудськими островами та дістався Європи. Наразі стихія вирує на британському узбережжі. У Великобританії метеорологи прогнозують сильні дощі. У лондонському аеропорту Хітроу скасовують авіарейси. Зараз у північній Ірландії швидкість вітру сягає 20 метрів на секунду. Минулого тижня ураган обрушився на країни Північної та Центральної Америки. Руйнівний вітер залишив тисячі будинків без світла.
Міжнародне агентство Moody's слід за зниженням кредитного рейтинга Російської Федерації знизило показники семи найбільших фінансових інститутів Росії. Про це йдеться в повідомленні агентства від 20 жовтня. У список потрапили, зокрема, Ощадбанк, Банк ВТБ, Газпромбанк, Россільхозбанк, Агентство з іпотечного житлового кредитування, Зовнішекономбанк, а також Альфа-банк. Прогноз щодо довгострокових рейтингів цих банків залишається негативним. Своє рішення Moody's пояснило зниженням здатності уряду Росії надати у разі необхідності підтримку банківській системі. При цьому в агентстві зазначили, що поліпшення рейтингів перелічених фінансових інститутів найближчим часом є малоймовірним. Експерти не виключають подальшого зниження рейтингу у разі погіршення кредитної привабливості Росії.
Ну, я боюсь, что может быть стагнация, связанная как с падением цен на нефть, так и ослабление рубля.
Ну, на мне это никак не сказывается. Я, в общем-то, в Америку не езжу, поэтому зарплату получаю в рублях и трачу в рублях. Я как-то привык спокойно относиться ко всем этим колебаниям. Нефть идет вниз, доллар идет вверх. Это качели, понятно. Нефть пойдет вверх, доллар пойдет вниз.
Ну, видим, что цены начинают потихоньку расти. А так, в принципе, особо не замечаем это. Как бы на коммунальные услуги все это не отразилось. Ну, соответственно, квартиру снимаем, поэтому может подняться цена на съемное жилье, как бы из-за этого. А так пока не ощущаем.
Навальний та Ходорковський не є альтернативою Путіну. Про це заявив опозиційний російський політик, екс-чемпіон світу з шахів Гаррі Каспаров. За його словами, характерно, що і Навальний, і Ходорковський ретельно зазначають свою відданість європейським цінностям. Однак їхня позиція щодо Криму очевидним чином ставить хрест на європейському шляху Росії. Політик переконаний, задля того, щоб вступити в клуб європейських держав, Росія має дотримуватися правил цього клубу. У даному випадку найважливішим правилом є повага до кордонів і територіальної цілісності сусідніх держав. Без дотримання цих норм не можна говорити не те, що про інтеграцію Росії в Європу, але й навіть про елементарну нормалізацію відносин із Заходом. Каспаров нагадав, що Росія під час підписання Будапештського меморандуму взяла на себе зобов'язання гарантувати територіальну цілісність України. Єдиний спосіб відновити допущене порушення цих зобов'язань полягає у безумовному поверненні Криму під юрисдикцію України. У підсумку опозиціонер зауважив, можна провести в Криму ще хоч дюжину референдумів, це не зробить російську анексію ні на йоту легітимнішою, оскільки призначати референдум на території України, частиною якої є Крим, має право тільки Верховна Рада України.
Суд виніс вирок у справі Оскара Пісторіуса. Його відправили за ґрати на 5 років. Рішення оголосив Високий суд південноафриканської столиці Преторії. 27-річного паралімпійця визнали винним у ненавмисному вбивстві своєї подруги Ріви Стінкамп. Сторона обвинувачення вимагала для нього 10 років ув'язнення. Проте захист з огляду на інвалідність підсудного наполягав на тому, щоб атлет відбував покарання у домашніх умовах. Після винесення вироку батько дівчини заявив, що родина загиблої задоволена рішенням суду. Нагадаємо, Ріва Стінкамп померла від вогнепальних поранень 14 лютого 2013 року. Пісторіус застрелив її у ванній кімнаті свого будинку в Преторії.
Відомий американський дизайнер Оскар де ла Рента помер у 82 роки. Популярний кутюр'є хворів на рак. Недугу виявили у 2006 році і весь цей час дизайнера лікували. Оскар де ла Рента народився у 1932 році у Домініканській Республіці. У 18 років він приїхав до Мадрида. Там майбутній кутюр'є закінчив академію мистецтв. У 1963 році дизайнер переїхав до США, де за 2 роки відкрив власний будинок моди. Зазначимо, що вбрання від Оскара де ла Ренти користувалося популярністю серед перших леді Сполучених Штатів Америки. Дизайнерські наряди носили Ненсі Рейган, Хіларі Клінтон і Лора Буш. Друга дитина Кейт Міддлтон і принца Вільяма народиться у квітні 2015 року. Офіційну заяву зробили у палаці. Нагадаємо, що герцогиня Кембриджська страждає на гіперемезис вагітних, що супроводжується ранковою нудотою. Через це низку заходів за участі дружини принца Вільяма скасували. Проте зараз стан Кейт Міддлтон поступово покращується.
Кейт Міддлтон вперше вийшла у світ після оголошення про свою другу вагітність. Герцогиня Кембриджська разом із чоловіком взяли участь у церемонії зустрічі президента Сінгапуру, який прибув з офіційним візитом до Великобританії. Родина зустріла лідера країни у готелі та вирушила слідом за ним на плац-парад кінної гвардії. Там запланована зустріч сінгапурського президента з королевою Єлизаветою II.